Стрічка наша шумовіброізоляційна. Вона має з одної сторони приклеючу частинку і отакої три сантиметрової, три сантиметрової частинки достатньо повністю, щоб загасити вібрацію від отакої великої широкої хвилі. Тут в нас е, двадцять вісім сантиметрів, отут двадцять вісім сантиметрів. Вона проклеїться посередині, отаким чином. І ця частинка потім захищає при великих вітрах, коли метал починає вібрувати від того звуку жжж, та якби бджоли вас завелися в даху. Отака от проста маленька річ. Дешево, сердито, рулон по пам'яті. Ну, довгий рулон, я пам'ятаю, що коштує сто вісімдесят гривень. Ну, того рулона вистачає дуже багато. У нас на весь дах тут пішло три рулони таких. Ну, прям така ж збідніти можна, така дорога ціна, і направду воно того вартує. Дуже помічна річ, і воно свої позитиви дає. До речі, ще один момент. Давай сюди ближче. Зверніть увагу, наша структурка так виглядає, так якби метал полосками. Він не є просто полосками, а це в нас отакі от трапецевидні вигини. Тобто в нас іде кутик до гори, кутик донизу, до гори, донизу, до гори, донизу. От я зараз тінь дам, от біля тіні, де я межу даю, можеш зняти, чітко видно кути навіть. Це також є додатковий елемент міцності і вуб-, е, віброшумоізоляційний елемент на площинних дахах. Це в нас, до речі, профіль, який візуально виглядає як, е, фальцований метал. Панти коштують дорого, ми взяли дешевший момент, я тішусь, що переконав замовників, ну покрівля виглядає шикарно. Зараз зайдемо там далі, ще здалека покажемо саму покрівлю. Прикольно? От, бляха, мені той дах любиться, ну класний дах виходить і все, от воно класно. Гарно ринви, в колір, все, ну. От, отак має виглядати завершений процес. Воно має як на картинці виглядати. І процес має бути такий, і хлопці мають з любов'ю робити. Навіть от дивіться, які шапочки, зразу видно, де в мене старший по покрівлі. Його ще не покрівлі видно зразу. <laughs>